Всім привіт ще раз, і це друга частина моєї, як я готую торт. Хто не бачив попередню і як все починалось, будь ласка, передивіться, це дуже важливо. Крему нам потрібно дуже багато на тортик. Хто не знає, я вже його зробила. Ось бісквіт. Залишився тільки крем. Ой, трошки тріснув. Обов'язково крем треба. Блін. Треба терміново кидати на нього крем. Тут тишина, тишина, тишина. Ой. Блін, 19% в мене. Що це таке? Що це за день? Там тріскається, там то, там то. Не діло. Треба весь крем сюди викинути, щоб воно прям не тріскало так сильно. І тоді вже розмазувати. Пам-пам, пам-пам, пам-пам. Давайте поставимо сюди. Ну, в мене камеру повернути треба. Все одно не видно, серйозно. Ну, ось такої красоти не видно, серйозно вам. Пам-пам, пам. Пам-пам, пам. Пам-пам, пам, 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 пам. Пам, пам, пам. Ой, ой, прям посипалось так сильно-сильно. Ой. Не діло. Сюди треба побільше, побільше. Ой, це не діло, що ще таке? Ой, все сипеться. Йой! Йой-йой-йой-йой-йой. Йой-йой-йой. Де мій шпатель? <laughs> Я бачу, в мене вже час навіть закінчується другої частини. А в мене тут катастрофа. Як я буду другу частину знімати? Третю частину. Йой, все сипеться. Це біда просто. Мені дуже обідно. Блін. У мене навіть час вже закінчується. Я думаю, повернусь з третьою частиною, там, де я вже все розрулила і все добре.